Генеральний директор вийшов зі свого кабінету разом зі співробітницею. Повз охоронця вони йшли швидко, але раптом директор помітив дивну деталь. Чоловік тихо їв у кутку. У руках у нього був лише маленький шматок черствого хліба. Зупинившись, директор запитав із щирим подивом: «Ти їси тільки хліб?» Охоронець ніяково відповів: «Сер, дружина тяжко хвора, а я не вмію готувати. Ось тому й узяв тільки хліб». Директор насупився. Але ж можна замовити їжу. Чому лише це? Охоронець опустив очі й тихо промовив: «Моєї зарплати ледве вистачає на ліки для дружини та оплату рахунків. На інше грошей просто немає». Співробітниця різко втрутилася: «Сер, не слухайте його. Це маніпуляція. Він просто хоче підвищення. Ходімо, ми й так спізнюємося». Та директор суворо глянув на неї. «Припини, ми розмовляємо». А потім звернувся до охоронця. «Від сьогодні ти будеш харчуватися в нашій їдальні. Вона відкрита для всіх співробітників». Очі охоронця заблищали вдячністю, а вже наступного дня та жінка з гнівом увірвалася в кабінет директора. «Сер, цей охоронець їсть у їдальні разом з нами. Це огидно. Інші теж обурені. Зупиніть його». Тоді директор підвівся й твердо відповів: «Я теж щодня обідаю в їдальні, і мене ніхто не зупиняв. Цей охоронець – частина нашої компанії, така ж, як і ви. Якщо когось це не влаштовує, нехай приносить обід із дому». Його слова прозвучали як вирок, і в тій тиші стало зрозуміло – люди.